Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із, мабуть, найгучнішої політичної заяви цієї доби. Пролунала вона з вуст керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Він заявив, що для початку переговорів із Росією, точніше навіть так, для початку переговорів Росія має відійти на позиції, які вона займала станом на 24 лютого 2022 року. Про це Єрмак сказав в інтерв'ю італійському виданню «Corriere della Sera». За вашою оцінкою, як варто трактувати цю заяву? Чи це дійсно щось, що наближує потенційні, ну, я так розумію, багатосторонні переговори, де в тій чи іншій ролі буде включений агресор?
Ну, насправді тут немає нічого нового. Хто слідкував за внутрішньою кухнею відповідного перемовного процесу, дійсно Україна з самого початку казала, що ми можемо вступати в безпосередні перемовини за умов відновлення статусу кво, як відповідно було на 23 лютого 2022 року. Тобто ця тема звучала і доволі активно, і про неї знають безпосередньо і наші партнери. Але Російська Федерація, як ми бачимо, і навіть з уст і Путіна, і Лаврова, вони постійно, як, знаєте, як їх зарядили і повторюють як мантру, значить, стамбульські домовленості плюс територіальні реалії.
Угу.
Ну і фактично зараз Україна показує, що на нас тиснути не варто. І дійсно ми, як ніхто інший, зацікавлений в мирних перемовинах для того, щоб ця війна завершилась. Але є абсолютно зрозумілі рамки, в тому числі це і вивід російських військ, деокупація частини території, ну і фактично повернення дійсно до статусу кво. Нам постійно кажуть про корейський сценарій. Ви знаєте, от якраз 38-ма паралель, оце і є, по суті, корейський сценарій. Тому що війна як почалася з 38-ї паралелі, так на ній і завершилась. Тоді, ну, не завершилась формально, ми пам'ятаємо, що перемир'я там в 53-му році.
Угу.
Ну, але тим не менш, логіка то абсолютно зрозуміла. Тому в цій ситуації позиція Києва, вона є послідовною, але, чесно кажучи, виходячи з нинішньої ситуації і настроях безпосередньо в Кремлі, я маю величезний сумнів, що ми побачимо якусь позитивну реакцію. Але зрозуміло, що все рівно Росія виснажується, їй доводиться все активніше залучати допомогу партнерів, в тому числі і зараз ми бачимо північних корейців.
Рішення російського центробанку про рекордну облікову ставку 21% після 19 чітко показує, що як би Путін не старався грати м'язами, насправді ситуація в його економіці набагато і набагато гірша.
Пане Ігорю, нестандартне, але дуже відверте запитання. Хочу поставити його вам публічно. А чи не здається вам, що, в принципі, постійні розмови про переговори – це те, що може, зрештою, призвести до чогось негативного, до можливих подальших втрат, тому що це розслабляє суспільство? Або ж навпаки, люди, чуючи про переговори, думають про те, що їм от-от треба зробити потужний, сильний там ривок на фінішній чи передфінішній прямій, суспільство мобілізується і зробить усе для того, щоб перед цими потенційними переговорами здобути якнайсильнішу позицію.
Ну, точно, я не думаю, що ці розмови розслабляють. У нас є дійсно певна втома в суспільстві від воєнного перебігу, це дійсно так. І збільшується частка громадян. Вона не повальна сьогодні, ні, звичайно, але тим не менш вона збільшується, які, ну, знаєте, от логіка, що нехай не стріляють, а хай буде, так буде. Тобто, ну, насправді цим в тому числі намагається користатися агресор, але Україна сама показує, що, ну, точно кому, як не нам, немає вигоди від продовження саме війни. Нас не цікавить війна, нас цікавить оборона. Оборона, а також подальше повернення власних територій або військовим, або дипломатичним шляхом. Тобто самоціль не в війні. От Російська Федерація навпаки, вона живе зараз війною, і навіть якщо підняти відповіді Путіна на саміті БРІКС під час прес-конференції, там чітко прослідковується, що йому саме потрібна війна.
Угу.
Йому психологічно потрібно, щоб підняти власний ЧСВ, щоб підняти велич російського народу, показати його особливість. Ну, тобто, вони дійсно вони цим живуть, вони живуть війною. А Україна сьогодні, звичайно, вона намагається пройти між крапельок, коли є і зменшення допомоги з боку партнерів, коли змінюється політичний ландшафт, і ми все це прекрасно бачимо, але водночас нам необхідно відстояти власну незалежність, суверенітет, ну і в тому числі зафіксувати територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів. Тому що, зрозуміло, є тимчасово окуповані території, але не може бути жодного документа, який зафіксує приналежність території України до Російської Федерації. І це намагається відстояти Україна. І саме тому на нас здійснюється такий шалений тиск. Ми чуємо чергові заяви Венса того ж самого і багато-багато інших вже підкилимних історій.
Ну, вони, да, дійсно не справляють враження тих, хто зацікавлені в переговорах, я маю на увазі агресори, але точно рано чи пізно вони ці переговори розпочнуться, і станеться це тільки тоді, якщо дійсно дошка буде перегорнута, і не вони зараз сунутимуть і тиснутимуть на полі бою, і на міжнародній арені також, а саме Україна. І от тут ну, треба або їх почати притискати, або притискати впродовж тривалого часу. На це зараз націлений план перемоги, представлений назовні, представлений нашим партнерам. І, в принципі, наскільки я розумію, непогано зустрінутий, особливо тими, хто потенційно може стати президентом чи президенткою. Тобто навіть у Байдена його якось так від нього наче відморозилось таке враження. А і Трамп, і Гарріс справляють враження людей, які можуть до цього дослухатися. Ну і при цьому зараз українське керівництво, ну принаймні на якийсь час, якоюсь там крапелькою, але запустили реально паралельний трек. І фактично замкнули це коло. Я маю на увазі згадку про ядерну зброю з вуст президента, а також в публікації німецького видання «Більд». За вашою оцінкою, наскільки це, в принципі, може впливати на те, що відбувається в мізках наших друзів і партнерів?
Ну, точно, що тема ядерки підживила загалом інформаційний трек плану перемоги і дало певний пуш темі запрошення України в НАТО. Та ми бачимо там позицію Шольца публічну, там ми бачимо видання «Політико», яке там називає 7 країн, які нібито негативно відносяться.
Угу.
Але якщо подивитись, то як мінімум 4 із цих 7 країн підписували декларацію про євроатлантичне майбутнє України і про підтримку цього курсу.
Угу.
Тобто воно зафіксовано вже навіть на папері. Ну і знову ж таки, цілком зрозуміло, що тема ядерки – це знову ж таки акцентування на тому, що, звичайно, Україна не збирається повертати там ядерну зброю, але дійсно ми зараз знаходимося на роздоріжжі, де наш навігатор показує чітко система колективної безпеки. Поки що, ну, найефективніша це НАТО. Ну, але ж знову ж таки, саме НАТО тримає нас на цьому роздоріжжі.
Угу.
Якби воно дало нам дійсно запрошення, то тоді тема ядерки взагалі пропала десь з горизонту. Ну, хіба що в майбутньому nuclear sharing ми б могли там, наприклад, попросити взяти участь у цій програмі у Сполучених Штатах, у Штатів, ну, відповідно, щоб якимось чином доєднатися. Ну, і то, це я чисто припускаю, можливо, такого б і не було. Тому що в плані перемоги мова йде виключно про неядерний комплекс елементів стримування. Тому насправді саме НАТО сьогодні своїм гальмування, в темі запрошення і тримає фокус уваги на можливості повернення України до теми ядерки. І це насправді це м'яч на полі наших партнерів. А поки вони чекають, поки продовжується обговорення, а цілком то зрозуміло, що до кінця цього року і навіть до 20 січня можливо цю тему просунути. Ну але тим не менш, поки триває обговорення, що ми вже зараз маємо? Ми вже маємо, що проти нас бореться не одна держава ядерна, а дві держави ядерні, тому що ядерний клуб допустив формування у Північної Кореї свого ядерного арсеналу. Хтось каже, там 30 ядерних боєголовок, за іншими джерелами 45-60. Та зрозуміло, що Кім Чен Ыну треба там технології по тактичному ядерному озброєнню. Але він собі вже трошечки наколядував ті декілька десятків ядерних боєголовок. І в цьому то найбільша проблема. Поки наші партнери десь по інерції не розвили, можливо, достатньої швидкості, а автократії, як ми бачимо, швидко домовляються. Зверніть увагу, 19 червня тільки підписали документ. Уже жовтень місяць, уже війська Північної Кореї можуть вступати у війну проти України.
Угу.
А що робить Захід на це? Ось це сьогодні дійсно питання навіть риторичного характеру безпосередньо до наших партнерів. Хоча Україна постійно, постійно вимальовує шляхи, де можна посилити співпрацю для того, щоб протистояти сьогодні цій навалі.
Ну, знаєте, от ви згадали дві ядерні держави, так це ж лише в сухопутній компоненті. А я, наприклад, загалом, от на їхньому боці, так, в осі зла, я особисто нараховую одразу 5 ядерних держав, тому що Китай ядерний постачає Росії технології, в тому числі військові, або ж там подвійного призначення. Іран постачає шалену кількість і технологій, і безпосередньо військової продукції у вигляді дронів, і, судячи з усього, теж має ядерну зброю. Ну і на території, здавалося б, Білорусі, так, звідки до нас знову-таки прилітають зараз шахеди, росіяни теж розмістили ядерну зброю. Мені здається, це те, про що варто от постійно говорити нашим західним занепокоювальникам і занепокоювальницям, які так бояться ескалації, що пропустили як державу, яка відмовилась заради їхнього спокою від ядерної зброї, на неї напало 5 ядерних держав, а результат, ну от, знаєте, в цьому контексті дійсно складається враження, що щоб вибити з рук ворога оцей от козир шантажу, який вони мають, ядерного шантажу, той козир, що вони буйні, як каже Тарас Загородній, то треба й самим трошечки, ну навіть, може, не побути буйними, а зробити такий реверанс, буйний реверанс, продемонструвати, що ти теоретично міг би бути буйним, але дуже цього не хочеш. Ну і от наскільки в цьому контексті вибори, за вашою оцінкою, в Сполучених Штатах можуть реально вплинути на їхнє розуміння?
Очевидно, що всі чекають результатів виборів, але, як на мене, все рівно треба зменшувати очікування одразу, що стосується 5 листопада. Поясню, тому що поляризація в американському суспільстві настільки сильна, що певний період часу я не виключаю, що, ну, окрім, власне, різних акцій протесту, може перейти тема в судову площину.
Угу.
Судову площину, тому і плюс кожна із сторін не визнає перемогу опонента. Коли дійсно ми бачимо і по свінгових штатах, ну і загалом, там же ж реально тисячі голосів вирішують на всю багато сот мільйонну, відповідно, американську спільноту. Тому в цій ситуації, звичайно, нам треба в тому числі посилювати комунікацію з нашими партнерами з Європи. Тому що я, наприклад, вважаю, що, скоріш за все, у нас буде по американському треку просідання точно до кінця першого кварталу наступного року.
Угу.
І цей момент нам треба якось пережити. Відповідно, це має бути збільшена підтримка з боку саме європейських партнерів. Ну і не лише, до речі, європейських. Я дуже сильно розраховую на трек Південної Кореї. Бо те, що зараз відбувається, якщо Південна Корея не покаже достатньої активності, ну її не зрозуміють в світі. Тому що все рівно, скільки вже часу спостерігали за відповідно цією конфронтацією між північчю та півднем, і зараз, ну це вже, щоб не втратити обличчя, треба банально змінювати позиції для Південної Кореї, для Сеула щодо Києва, і почати реально постачати нам зброю. Ну, почати з артилерійських боєприпасів, там 105 мм, 155 мм, а далі там і бронетехніка, і танки, там ті К2. Ну і врешті-решт, я ж постійно кажу, і не забувайте, люди, у Південної Кореї понад 260 ракет «Таурус». Те, що нам Німеччина не хоче давати, щоб не марати руки німецьких військовослужбовців, які мають це нібито там програмувати. Ну от що, Південна Корея не може нам запрограмувати Тауруси. І от недавно провели навчання, дуже класно показали, що дуже вправно вміють ними стріляти. Тому в цій ситуації хотілося б дійсно, щоб наша коаліція антипутінська, ну і загалом така проукраїнська в світі, вона міцнішала, а не йшла в іншу сторону, виходячи з наявної ситуації в Сполучених Штатах.
Пане Ігорю, дякую вам величезне за те, що долучились до прямого ефіру. Сказано було дуже багато важливих речей. Якраз планую зараз їх разом із глядачами і глядачками трошки переварити разом. Ми ще про збір поговоримо і просто зараз будемо вам дякувати і говорити до наступних зустрічей в ефірах 24-го. Дякую. Ігор Чаленко, політолог і керівник Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку.